Скажіть, будь ласка, в якому випадку ви б рекомендували батькам дати дитині стресову дозу стероїдів? Або це неможливо, щоб батьки це давали і тільки за призначенням лікаря?
Well, I have to say the truth, I never use.
По правді кажучи, я ніколи не використовую стресову дозу стероїдів.
So generally, when such it's better to do it
Отже, загалом, коли ви робите щось таке, то краще робити це
in a place where you have a medical care.
у тому місці, де ви маєте медичний догляд.
For what is my experience?
З свого досвіду можу сказати, що в цьому немає необхідності.
These are
Є дослідження, які були проведені, щоб краще зрозуміти, чи стероїди працюють, чи щось ще.
understand more or doesn't work. You know, unfortunately, we have not yet a job that tell us
На жаль, ми ще не маємо гарних результатів, які показують найкращу дозу.
dosage, despite that are years that we use
І попри те, що вже більш ніж 20 років у нас є досвід використання стероїдів, ми ще не знаємо, чи давати 0,5 мг на кілограм, чи це те ж саме, як давати 0,75, скажімо, преднізону, наприклад.
5 milligrams if any to give 75 prednisone, example, because research in the last years went on therapy
Тому що за останні роки акцент робиться на генній терапії, і ніхто не досліджував більше стероїди.
the steroids. Now in the last year,
За останні декілька років є декілька досліджень, які намагаються дослідити краще дозування, тому що, скоріш за все, ці діти, їм не треба
the dosage, because probably 0.9
0,9 мг на кілограм флуазакорда або 0,75 преднізона на кілограм.
or 0.75 per kilo. Probably works very well with 0.5.
І, скоріш за все, буде гарний результат з дозою 0,5, але ми завжди даємо 0,75, 0,9, тому що ми знаємо, що це таке дозування, але ці дослідження, вони не дуже якісно проведені, і треба ще більше дізнатися інформації про стероїди.
This gives 0.75, that but we have to learn a lot of steroids. And this kind of
І, скоріш за все, ось така стресова терапія один раз на тиждень.
to understand if you have
Це все для того, щоб зрозуміти, чи дає це
give steroids.
кращу схему надання стероїдів дітям.
You know, if you give steroids days, 10 days,
Знаєте, якщо ви будете давати стероїди 10 днів давати, 10 днів не давати, то
you try to save the surrenal gland.
ви намагаєтесь врятувати
If you give steroids for 10 days, stop it.
залози. Ви можете давати кортикозалози, тому що якщо ви будете давати 10 днів, 10 не давати, то тоді ця залоза не буде страждати, а якщо ви будете давати кожного дня, то буде псуватися.
Will not suffer. If you give steroids of other, lose our and this can become more dramatic.
І з цієї причини це може бути більш проблематично у житті.
For this reason, I start with doesn't give
І з цієї причини я хочу почати з цієї схеми, яка
physiology of
Не нашкодить фізіології хлопчика дуже сильно.